Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, з назви відео можете зрозуміти, що сюрпризи наближаються загалом, то якщо про перший говорити, то ніякий то не сюрприз, цього варто було очікувати, тому що житло я знайшла, це класно. Ну, але ж і пані шукає собі людей, правда, щоб поселити на наше місце. Я якби розуміла це, <clears throat> була готова до цього, але все-таки, коли тобі постійно пишуть там, чи сьогодні можете, чи сьогодні можете, а тоді то будете могти, а в такій-то годині. Я кажу, що <laughs> не можу, я на вихідні працюю і так далі. <clears throat> То це трошечки так напрягає, це незручно, о, скажу вам так. А ще тим більше, так як цей тиждень, ці вихідні я працюю, субота, неділя, наступний тиждень теж працюю більше годин, тобто надгодини. І як ви розумієте, мало того, що я втомлена, як сказати, як собака втомлена <laughs> просто, так вдома ж теж, ну, не буде такого ідеального порядку, щоб от просто людина прийшла і подивилася житло, бо воно ж не має, воно так страшненьке, щоб воно не здавалося ще страшнішим, треба, щоб там хоча б порядок був. Який порядок, як я не маю коли <laughs> виспатися, тут же порядки тримати. Я якраз думала, ну, ці вихідні пропущу, не буду прибирати такого генерального прибирання, ну, щотижневого, так як в суботу роблю, навіть у ванні, тому що, ну, на наступний тиждень переїжджаємо і так все треба буде вимити, поприбирати. Мені вже кілька днів пані пише там, чи будемо ми в той день, в такій-то годині, то ще щось. Але саме прикре те, що ти налаштовуєшся, виділяєш час, а потім пані пише, що відмінилася, на жаль, зустріч. Я її розумію, це ж не від неї залежить. І прикро мені, що в неї відмінилася ця зустріч, бо хотілося б комусь, щоб вже вона здала те житло, і щоб все, щоб якнайменше там бігали і ходили. Але, здається, не судилося. <laughs> Треба буде мені цілий тиждень підтримувати порядок. Буде так там впорядковано, як ще ніколи там не було того порядку. Ось так це. Кажу, сюрприз ніби, бо сам то шукаєш і розумієш, що маєш піти подивитися, але, ну, уявлення про те, що коли ти з'їжджаєш, то так само ти ті самі можеш незручності пережити. Хоча з якоїсь сторони, доки ми там живемо, в принципі, вона б не мала показувати того житла. Вже коли ми з'їдемо, тоді мало б це відбуватися. І вона питається, чи ми не проти, чи ми маємо можливість і так далі. Все культурно і в нормах, але мова про те, що кажу, що цей тиждень такий просто забитий, і ці вихідні, що просто, і можливо ще й наступні, що просто мені не до цього. А тут, як кажеться, є такий вислів, коли кажеться, що все і відразу. От отак, все і відразу, на голову. В кожній сфері, в якій тільки можна, все навалилося. Ну, але добре, це ми якось переживемо.
Єдине, що кажу, прикро, що відміняються ці зустрічі, тому що хотілося б, щоб хтось винайняв. З другої сторони, мені шкода буде тих людей, які винаймуть те житло, тому що, ну, це не житло, в якому хотілося би жити. З того, що я зрозуміла, бо я думала, можливо, пані після мого з'їзду щось зробить, знаєте, перед зимою хоча б до тих вікон когось покличе, щоб вони хоча б ручки працювали, розумієте? Може, я не знаю, ну щось зробить. Але мені здається, там нічого не буде зроблено, просто нічого. От якщо та людина до мого виїзду і хтось там щось підпише, то я впевнена, що так, як підписав, так, як і я підписала, сподівалася, чекала, то так і далі буду чекати. Тому так, прикро, шкода, тому що я люблю вірити людям. Як людина каже, що зробить, то я от впевнена на 100%, що вона зробить. От вірю. <laughs> Я якби сказала, я би зробила. <laughs> Я так само очікую такого ж від людей. Шкода. Це такий один, другий, а другий такий. Платила я рахунки, розказувала вам минулого місяця. А тут мені позавчора чи вчора, вчора, здається, пані скидає новий рахунок за газ. Я така думаю, не зрозуміла, я ж все оплатила. Дивлюся, а вона мені фактури скидає. Дивлюся, справді фактура. Фактура за 2 тижні на 100 злотих, майже 93 злотих. Я така, що це таке? Головне, що так, 2.10 станом на 2.10 всі от лічники, все я оплатила. А це прийшла нова фактура, нова квитанція станом на 16.10 за 2 тижні. І увага, скільки? 93 злотих за газ. Я така думаю, що це таке? Пишу пані, але... І там термін заплати до кінця цього місяця. То я думаю, вона, напевно, що попросила про прогнозований якийсь рахунок, щоб не переживати, що я там <laughs> з'їду і не заплачу. Так собі уявила. Але пишу їй смс, питаюся, чи це прогнозований до кінця місяця якби рахунок. Вона мені пише, що це не прогнозований, це рахунок по факту, вона кожного першого числа місяця скидає показники. Я їй пишу, ну але я цього місяця вже заплатила до другого, за вересень заплатила, а чому виходить нова фактура за 2 тижні? Таких немає рахунків, так не платиться. Є за місяць, є за два, є за три. Там, ну, в залежності, хто яку собі поставить. Вона просто пише смс, я розумію, але я не знаю, для чого так. І все. <laughs> Розумієте, і все. Якщо раніше, коли я там жила, то вона завжди говорила, не переживай, все зараз подзвоню, виясню і так далі. А тут жодної пропозиції, її абсолютно це не хвилює. Я розумію, що я з'їжджаю і так далі. Але ну, це трошки прикренько, <laughs> я вам скажу, навіть жодної пропозиції про те, що вона хоча б запитає, що це за фактури. І я розумію, якби мені прийшло за 2 тижні 50 злотих.
Я розумію, бо це нормальний мій рахунок. Але чому 100 злотих за 2 тижні чергових? Цього я не розумію, тому що це не стільки, скільки я використала газу. Це неможливо. У мене немає ні газової духовки, ні газової поверхні. І в той час я включала 2 дні лише по 2 чи 3 години опалення на мінімум. У мене було 19, 19,5 градусів в домі, бо в мене є цей, що міряє температуру. Розумієте? Кілька годин просто так перед сном, як от приходила там ще по годині, півтори, перед сном Ілюші там от включала на цей час. Він засинав, я виключала, ми до ранку так от спали. І це все. Це практично все, що опалювала. І на 93 злотих, ну це неможливо просто. Але в кожному разі, ну, є як є. Я думаю, ну боже, через тих 100 злотих зараз якісь сваритися, чи ще щось, чи щось виясняти, чи я не буду платити. Вона захоче, то і так з кауції це візьме. Думаю, боже, нащо мені то на кінці ті нерви? Взяла та й заплатила. Але сам факт, кажу, того, що людина просто взагалі навіть не цікавиться, ну, сама логічно бачу, що через 2 тижні прийшов наступний рахунок, таке не приходить. І вона додатково каже, що не просила цього рахунку. Ну, то прикро. <laughs> Просто прикро розуміти, що її це не цікавить. Ось так. Ну, але, як завжди, лише власні інтереси <laughs> більшості людей, і це так є. Далі наступне таке, що я вже казала вчора на стрімі, третій такий супер-сюрприз. Для чого я кажу, що тяжко так ото підтримати квартиру в такому порядку. Бо я ж то зробила розгром в домі, <laughs> повідкривала, подіставала всі речі, поперебирала. Думаю, те, що замале, відразу повідсіваємо, те, що старіше таке, що, знаєте, лежить, а може колись вдінемо, а ніколи ми його не вдіваємо, воно просто лежить. Повідбирати ті речі. І виявляється, так як я й казала, відкрила валізу з зимовим одягом, взуття коробки, то я вам казала, що я повикидала. Воно всередині попсулося, поцвіло, грибок і так далі. Взуття там не було що рятувати зимового, ні. Я не маю зимового ще, бо собі не купила, ще не вирішила, що просто хочу. Ходила вже один раз дивилася, але ще не наважилася на щось. А Ілюші ми вже купили, тому що там те взуття, яке було, просто так з коробкою викинути, то навіть знімати, не кожна психіка, не кожний жолудок, це витримає, отак скажу вам. Такого краще не дивитися. Куртки трохи кращий варіант, тобто вони не настільки сильно поцвіли, але поцвіли, <laughs> тобто там є той грибок. І я дивилася по тому, як їх можна прати, бо там мені радили в хімчистку, там ще щось там. Там тільки ручне прання, без жодних засобів додаткових, таких агресивних, тільки порошок, бо там так написано. І ще плюс додаткове сушення в вертикальному положенні, розкладене, не викручувати і так далі.
Так то. Це так одна, друга, а Ілюшина, знаєте, вона найбільше постраждала, і я така думаю, вона вже така на нього, така впритик-впритик, як грубшу кофту вдіне, може йому і незручно. То в мене появилась така шалена ідея, що її просто викинути, не мучитися, не переживати за неї, і щоб, не дай Боже, туди в там те нове житло той грибок не забрати. Просто викинути і купити нову. Ось так. Тому що сил з цим боротися нема, з тим смородом, з тим всім. І от згадала, що я ще мала зробити на ці вихідні цих дві куртки почистити. Ось так то. Сказати вам, що я не можу дочекатися переїзду, це нічого не сказати. Я хочу просто з'їхати звідти. Було добре. Було добре, поки я надіялася, вірила, як завжди, вірю людям. Боже, як я вірю людям. <laughs> Поки я вірила, що пані все-таки на зиму змінить, оце все поробить. А зрештою, абсолютно нічого не застало зроблено. Жоден пункт. Єдине, що інтернет проведений, оце все. Ну, але це була така обов'язкова умова, я сказала, що без інтернету я туди не в'їжджаю. І це все. Це все, це єдиний пункт. Ні вікно те, яке вивалюється в ванні, скло, навіть цвяшок той не підремонтований, ні та шторка, що я просила, казала, що я сама куплю шторку. Вона: ні, ні, яка шторка, я двері поставлю. І до сих пір двері ставляться, душ відкритий, без нічого, там помитися, то лійку мусиш на себе тримати. Пральна машинка так само, ну, ви знаєте, я вам розповідала. І я думаю, чомусь, знаєте що, я кажу, нічого не зміниться і нічого не буде роблено. Смутно, це сумно. А мені мій колега казав, мій керівник казав, що Оля, каже, не надійся, вона нічого не зробить. Каже, люди просто без дати і все ж, їм цікаві тільки гроші. Я така, ну ні, така до нього кажу, Лукаш, ні. Пані мені сказала, що вона зробить, і я вірю, що вона зробить. Вона так іде на зустріч, вона така щира людина, вона не може збрехати, <laughs> не може обманути, вона напевно зробить. Він сміявся. Він сміявся і він має рацію, як завжди. Ну, мабуть, він просто має більше життєвого досвіду, все-таки 10 років у нас різниці, і краще трохи розбирається в людях. Він тільки послухав, як я розказую, каже, вона нічого не зробить. Каже, нічого не зробить. А минуло 2-3 місяці, каже, вона нічого не зробить. Оля, не надійся, не чекай. <laughs> І так то. Розповіла вам, вилила вам душу, тому що це, скоріше за все, через втому. Я втомлена, тому хочеться так, знаєте, трошки поділитися і таким, знаєте, не все ж мені <laughs> бути позитивною. Хоча я про це розповідаю і не відчуваю чогось такого. Просто я кажу прикро. Прикро загалом, що так якось, і так якось воно через одне місце. Хочеться, кажу, з'їхати, втікти звідси. Ого, втікти звідти.
Добре, буду завершувати, бо робота сама себе не зробить. Зараз приїхала, загалом стою під Бедрьонкою, заходила щойно, хотіла купити Ілюші зошити на понеділок. Пані написала, що треба, вчора робила закупи, але я не читала месенджера і не бачила повідомлень. Пані написала, що треба купити зошит в лінійку і в клітинку на 32 аркуші, вони вже будуть в зошитах таких починати писати. Бо так пишуть, але в таких заданьових зошитах. А це вже в таких будуть привчатися, якби. А, до речі, що ще з цікавого, здається, що їх морально готують там до школи, тому що Ілюша приходить додому і розповідає про те, як там буде в школі. Він: «Мамуся, а ти знаєш, як там буде в школі, там ще щось там». І я така: ні, звичайно, <laughs> він мені все розказує. Класно так. То треба купити ті зошити, але приїхала в Бедрьонку, раніше тут було дуже багато всього, але це було, напевно, перед навчальним сезоном, зараз нічого нема. <laughs> Тому купила йому авокадо, купила воду і чай, ромашку, і все, і виходжу. В них, до речі, ще в понеділок треба принести овочі, фрукт, буду тут робити щось з них цікавенького. Ілюша, як завжди, вибрав свої улюблені, каже, мені авокадо і огірок. <laughs> Авокадо в нього улюблений із фруктів, а огірок це єдине, що з овочів таке, він тако, ну з'їм сире, ну якщо мама заставить. <laughs> І так то. Тому їду ще в торговий центр на пошуки тих двох зошитів і сподіваюсь потрапити вже додому. Сьогодні така прекрасна погода, я вам скажу, така класна, що просто шкода сидіти вдома. Тому я йду, забираю сина і ми йдемо гуляти. Дуже сподіваюся, що у вас також є можливість провести цей день зі своїми близькими, любими, так, як ви бажаєте. Хтось, може, хоче прогулятися, хтось може просто вдома побути хотіти. Хочу, щоб ви його провели приємно. Бажаю вам цього. Зустрінемося з вами вже у наступних наших відео. Буду прощатися, тому па-па-па-па.